Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Господь щедрий в вашому житті, Господь добрий в вашому житті, і Господь поруч в тих обставинах, які ви сьогодні проходите. Амінь, амінь. Це дуже сильно. Слава Господу. Сьогодні хочу поміркувати про те, як апостол Павло, він на місії, він в служінні, і він говорить, що мені відкриті великі та дієві двері, але і супротивників багато. Він говорить до церкви, щоб вони підтримували один одного фінансово, підтримували один одного в молитвах, щоб любили і все робили в своєму житті з любов'ю, тому що це важливо. Він говорить, зверніть увагу на братів, бо вони роблять діло Господнє, шануйте їх, поважайте їх і підтримуйте їх. І ось він поговорив дуже багато, тому що вони на місії, вони в служінні, вони в покликанні. І потім він підбадьорює всіх. І я хочу сказати, сьогодні він підбадьорює тебе і мене. І тут написано так: пильнуйте, скажи, пильнуйте, пильнуйте. Стійте у вірі, будьте мужні і тверді. Слухайте, друзі, коли ми йдемо за Господом, коли ми в служінні, коли ми в покликанні, по-перше, ми повинні пильнувати, щоб сатана нас не звабив. Ми повинні пильнувати, щоб добрий Ісус, як добрий пастор, Він продовжував нас вести Його шляхами. І ми повинні з вами бути непохитні або стояти в своїй вірі. Тому я тобі бажаю, будь непохитним, незважаючи на шторми і вітри, і продовжуй стояти в вірі, тому що Бог тебе закликав, і Він тебе проведе. І в той же час тут написано: будьте мужні, будьте тверді, або будьте міцні, або будьте сильними. Сила наша у Бога. І коли ти сьогодні рухаєшся по волі Божій, коли ти рухаєшся в покликанні, Бог дасть тобі силу, Бог дасть тобі міць, Бог буде звершувати своєю силою ті чи інші речі в твоєму покликанні і служінні. Бог тебе підтримує. Тому залишайся твердим та непохитним. Амінь.